14 травня, 6 ранку, будь ласка, в мене вже робота підіспіла. Вибираю курчатка. Так, все зробила і виставила відео у TikTok. Зараз буду луткувати. Всім доброго ранку! Сьогодні в нас 14 травня. Хіба травень? Я вже одягла зимню кофту. Холодно. Включила газ уже в себе. Що ж це таке? Не видержу. Всім-всім доброго ранку. 14 травня, вівторок. Я вже наробилася. Вже вибрала курчаток, погодувала всіх, і собак, і курчат. Сама тільки нічого геть. 9 година 25 хвилин. Сідаю пити каву. Поп'ю каву і можна трішки відпочити. Замариную м'яско, в мене ляшка куряча. Стегно, ні, ляшка прямо вся. От. Замариную та запечу собі на обід із овочами. У мене ще й перчина є, ну, то потім. Так, все. Буду пити каву. Ще новин не бачила. Бачила, що Харківщину окружають. Не дай Господь, не дай Господь. Хай Бог милує, одводе, дай хлопцям сили. Нам так страшно. Ми не хочемо нікуди виїжджати. Ми хочемо бути вдома. Це ж так люди так само. Ніхто не хоче своїх домівок тікати. А приходиться, а що ж? Життя дорожче. Так, ну що, давайте буду пити каву, подивлюсь новини. Замаринувала я собі ляшку в соєвому соусі, цибулька, перчик. І нехай постоїть, помаринується. Нехай стоїть. Нехай маринується. Так, 10 година. Попрацювала, можна відпочити. Оце я розумію. А то таке. І гай, і гай, і гай. У мене є сапка ще, в мене морква геть не зійшла, треба пересапувати.
І є глажка в мене. Ну, я трошки відпочину. Маю право. Я вже дуже багато зробила роботи. Все, відпочиваю. Підсушую на сковорідці кабачки, щоб вони не були такі водяні. Так, підсушені кабачки підсолюю. Перчиком притрушу. Так, викладу сюди ляшечку замариновану уже. О, ось так. І зараз оцю картоплю поріжу. Зараз покажу. Так, виклала картоплю, перерізала я на 4 частини її. А тепер оцею цибулькою притрушу. Так, посолила, поперчила, прикриваю фольгою. Ось так. О, прикрию гарненько і в духовку. Духовка вже гріється. Так, картошка вже готова. Блюдо вже готове. Я не хочу, а я поїм. Так, курчатам дала, тепер буду сама обідати. Всім смачного. Дуже смачна картопля, молода. Рекомендую. Так, дівчатка, сильно хочу печива, чаю із печивом. Оце що я хочу. У мене є вівсяне борошно, вівсяні висівки. Що в мене ще є? У мене є яйце і вершки. Яйце і вершки. От. І підсолоджувач. Так, швиденько замішую. От. Так. Яйце.
У нас амарантове. Оце 30 гривень, 300 грам. Теж амарантове. Висівки. Борошно кунжутне. Борошно гречане. І борошно вівсяне. Оце таке в нас є борошно. У Фурси в магазині. Там дуже приємні продавці. Так, все. Так, все, моє печиво готове. Нехай холоне, потім буду пити чай. 19:28. На кінець-то я сідаю пити чай. Цій роботі немає ні кінця, ні краю. Хай Бог милує. Фу. Так. Чай собі зробила зелений. А ну, що тут каже печиво? Ну, м'ягеньке, дивіться, розсипається прямо.
Добренько. Дякую за те, що ви мене дивитесь. Бажаю вам тихої, мирної ночі. Нехай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників, наших воїнів, наших діток і нашу вільну рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі, до побачення.